Синоптик обіцяв сьогодні дрібний дощ. Грибів не обіцяв. Привіт, дорогоцінні друзі, добрий ранок. Слава Ісусу Христу. У мене там вже є три штуки. Але цей, ну, грибників сьогодні мало. Грибів покажу також. Ну, все ще попереду. Чую, як там десь вдалині кричить олень, у них зараз шлюбний сезон якраз. Ну, день буде гарний, це точно. Ну і метрів за десять, трошки нижче ось цей. Такий худий, високий. Гарний гриб. Що далі? Був один маленький, а це трошки більшечки. Отак. Кіло два. Подивіться, як він ховається. Накрився, закрився. Мене тут нема. Ну що, поїдемо. Поїдемо з нами. Ну, така нога груба. Груба, але м'яка. Груба, але м'яка. Ну, зараз будемо різати. Подивимося, що там всередині. Цей був. А через метр родина дорога. Отака. Побачив польського. Ну, я їх не беру. Їх небагато, і вони такі не дуже. А за ним оцей. А за ним цей. А за цим ще один. І там он під колодою третій. Так.
Сьогодні рекорд на одному місці. Так. Гарно він так від водички блистить. Ніби тверденький такий. Побачив. Здається, я знайшов те, що шукав. Їх, правда, тут небагато, але приємно, що вони є. Десь ще третій має бути. О, третій. Ой. З грубою ногою. Люблю грубу ногу. Так, поки що нічого не бачу більше. Ось таких троє. Я все. Через метр четвертий. Таке буває. Воно біля тебе. Те, що ти шукаєш, а ти його не бачиш. Так само Бог каже, я близько, люди його не бачать. Близько від тебе спасіння твоє, в серці твоєму і на твоїх устах. Написано в посланні до римлян. Бо якщо в серці своєму віриш, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, в серці, внутрішнє переконання. А устами визнаєш його Господом, то спасешся. Багато людей устами визнають, а в серці вони ой-ой-ой, зовсім не мають впевненості в тому, що він воскрес з мертвих. Ну, бо якщо воскрес, то означає, що вмирав. А якщо вмирав, то це наші гріхи. А якщо це наші гріхи, то він вже взяв на себе наше з вами покарання. Бачу гриба, йду до нього. Слизько трошки тут. Стрімко, але йду, йду, бо хочу його взяти. Він гарний, принаймні здалека. І роздумую собі, що ми в житті так як в грибах. Якщо багато набрати всього, то важко йти. І тут, як правило, в горах Відстані великі, дорога непроста. І береш тільки білі. Ті всі сироїжки, рижики, синяки тим більше. Не береш. Хочеться взяти найкраще. Тому що якщо набрати всього і багато, то можна і не дойти. Тому береш най, найкраще, найнеобхідніше із спорядження, із трофеїв. А що відбувається в житті практично? Люди хапають все підряд, всього і побільше. Клопотів, роботи, страхів, переживань, суєти всякої. І потім не можуть з цим йти далі по життю. А тому треба бути дуже таким принциповим і вибірковим. Ісус говорить, шукайте найперше Царство Боже, решта додасться. Взагалі-то я ходжу не так за грибами, а походити, ну з грибами цікавіше, звичайно, ходити. Ну і записати відео для вас, щоб поділитися з вами цією красою. Подивіться, яке тут. Поділитися красою і поділитися Словом Божим, живим і вічним, яке дає спасіння. Останній раз були, вийшли з лісу, і там нас чекав чоловік. О, дивіться, що я ще знайшов. Чекав чоловік, він знав, що ми будемо. Він перед тим телефонував, а ми трохи раніше зустріли його зятя і молилися за нього. В нього був артроз кульшового суглобу, а в цього чоловіка з колінами проблеми були вже дуже давно, двадцять років. Йому важко ходити, не міг нормально присідати. Ось, і ми там під лісом за нього помолилися. І може стало краще, коли я за нього по телефону молився перед тим. А тут йому ще краще стало. Порівняли йому хребет, почав присідати, так ще не до кінця, але вже не так, як раніше. Ну і коліна вже так не боліли, може там ще якісь залишкові симптоми були, але вже значно краще. І це як просто Бог все зробив. Він створив людину на свій образ і подобу.
Дав владу над всім, що є на землі, над всіма ресурсами, над всіма звірями, всіма істотами. Ось. І Адам і Єва не хворіли. У них не було проблем з туберкульозом, сколіозом, остеохондрозом, коронавірусом. Вони були повністю здорові. І ніякі істоти на них не сміли напасти. Тому що вони були другими після Бога. Мало чим менше створив ти їх від Бога. Написано в Псалмі восьмому. Отак. Вчора у нас була одна пара сімейна. У жінки була онкологія раніше. Їй робили операцію за кордоном. Хіміотерапії там то всього було повно. І потім вона десь... І було зле після того дуже. А і потім вона знайшла нас в Ютубі і почала дивитися, слухати. Телефонувала, ми з нею молилися по телефону, голосове повідомлення висилала. І коли вона пішла на чергове обстеження за якийсь час, то там вже нічого не виявили. Там якийсь вузол був, в неї ще щось там було, якісь метастази. Що там було трохи проблем, плюс показники там були погані. А тут все нормально, все добре. Вузол пропав, і вона набагато краще почувається. Незрівнянно краще. Зовсім добре. Христос воскрес. По одному. По одному. Помаленьку. Щось трохи не збираємо. Я вже десь більше двох годин ходжу, шукаю. Ну, щось там є вже. Не все записую. Хочеться щось таке грандіозне знайти. Штук десять на одному місці. І показати вам. Ну, поки що такого ще не було сьогодні. Грибники інтенсивно ходили по цій місцевості, тому гриби. Всі з переляку поховалися під дерева, щоб їх ніхто не знайшов.
З камінцем на камені, на фундаменті. О, бачу когось там, Романа бачу. Так, постояли, поговорили, розійшлися на п'ять метрів. І я знайшов гриба. І Роман знайшов гриба.
Сюди позаходжу, знаєте, то я вже ходжу отак, отак змійку.
Так, ще два. О, тут дріт колючий ще з війни якоїсь. Отак. Довго я ходив, перейшов на інше місце. І тут таке чудо. Ого, розкішне просто. Просто розкішне. Грубенький такий. Гарненький сховався під пеньочком. Ого. Нога. Ха-ха. Нога, серйозно. А хто каже, щоб обрізати ножем, то дивіться, де ви вріжете, отут, де я палець тримаю. І сорок відсотків гриба лишиться в землі. Так що вирішуйте, різати чи витягувати. Тут такий яр, не яр, ущелина така. Струмочок. Знайшов я ще одного <clears throat> білячка. Не густо. Трошки ця хвиля вже перейшла. Щоб була така масивніша. Ну нічого. Ми з вами маємо хорошу прогулянку сьогодні. Бачу ще одного, йду, подивлюся. І там, здається, внизу ще один є. Ось такий тут гарненький. Торчить так файно. Ось тут такі яри. Так. А цей взагалі прикрився в папороті. О, таких три штучки. О, тут такий динозавр стоїть. Він вже згнив.
Дуже така яма тут. Струмочок там якийсь є. От ще тут один по сусідству був, не знаю, який він там. Ті такі трохи повідрізав їх. Ну, такий на перший погляд ніби цілий, ну, будемо дивитися. Довкола маса синяків і такі файні на вигляд. Постійно очі за них зачіпаються, думаю, от би білі так попалися мені на очі. І що ви думаєте? О, дивіться, який. Ай. А яка нога. І поки я його намацав, дивлюся, а тут ще два. А, які файні. Які файні. Міцненькі. Чистенькі, міцненькі. Аж три таких гарнезних гриба. Поспішив. Збоку ще четвертий. Збоку четвертий. О, я раніше сюди не заходив. Ось такий кут глухий. Такі ведмежі місця. Собі тут може і ходять. Ось. Багато польських. Теж відволікають. Здалека схожі на білий. Ну, але нічого. Нічого, нічого, шукаємо. Тут більш-менш у такому рівненькому місці. Дуже багато синяків. <laughs> Ну, вони нам не треба. А на білі ми їх ніяк не перетворимо. Давайте я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Тут я ще одного гриба знайшов, зараз його заберу. Такий тут білячок з грубою ногою.
З кошика частину грибів переклав в рюкзак, бо вже місця нема в кошику. Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Якщо місць багато, на голову або на серце, це не суттєво. Якщо хтось у вас є залежний і він не хоче, щоб за нього помолилися, просто візьміть серветочку в руку. І коли я буду молитися, тримайте її в руці з вірою, потім покладете в подушку цю людину. У нас дуже багато свідчень, коли люди звільнялися від алкоголю, наркотиків, страхів, депресії, інших всяких психічних розладів. Бог любить людей, його воля або бажання, щоб ми були здорові і щасливі. Молимося в ім'я Ісуса Христа, хай зціляюча сила Божа сходить на кожного, хто приймає слова молитви цієї, і хай припиняються розлади психічні, хай відновлюється нервова система, хай буде зламано ярмо залежності алкогольної, наркотичної, будь-якої іншої шкідливої залежності. Свобода в розум, в тіло хай приходить, хай припиняються запальні процеси, зникають віруси, в тому числі гепатит, коронавірус, астма. Хай зникає в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється робота серця, нирки, печінка хай зціляється, хай зникнуть безслідно всякі утворення, ущільнення, вузли, гемангіоми, жировики, поліпи, міоми, аденома простати хай пропаде. Хай нормалізується тиск, кровопостачання, зір, слух нехай відновлюється, панічні атаки хай припиняються, хай приходить в порядок травлення, дітородні органи хай зціляються, приходить наповнення Духом Божим, радістю, миром, відновлюються суглоби, хребет, грижі міжхребцеві хай зникають. Мене свого часу Бог зцілив. У мене було дві грижі плюс серйозно скривлений хребет. Нічого, бачите, бігаю. Поліартрити, коліти всякі хай припиняються. Хай нормалізується Система травлення, підшлункова залоза. Алілуя. Хрящі зв'язки нехай відновлюються. Хай приходить наповнення Божим миром. Божим миром хай приходить наповнення. А тепер дивіться, до чого я дійшов. Другий, третій. Це ж написано, шукайте Царство Боже, а решта додасться. Четвертий. Решта додасться. Приїхав я <laughs> записати відео, походити по горах, насолодитися природою. Хтось сказав, що якщо ти півгодини в день робиш те, що тобі приносить задоволення, ти будеш щасливою людиною. Ну, трошки воно так якби не зовсім правильно, але щось в тому є. Що треба займатися тим, що ти любиш, що тобі подобається. Ну, звичайно, в рамках волі Божої. Бо комусь може подобається вбивати, і він від цього отримує задоволення. Комусь красти подобається, комусь блудити, комусь брехати. А, ну, це руйнує людину. Це не просто так. Не просто так. Ісус сказав, що йди і не гріши, бо це може тебе вбити. Бог не буде тебе судити за те, що ти робиш зло. А людина сама себе засудить, якщо вона не прийме жертву Ісуса Христа. Сама себе. Бог всім дав амністію. От коли Ісус вмирав, то була амністія. На хресті Він страждав за кожного з нас. Заплатив за наше з вами викуплення. Ну це гриб. Це сила. Ось. І все, що нам лишилося, прийняти просто його. Просто сказати йому: Ісус, я приймаю тебе. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що ти мене почув, прийшов, і тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, якщо ви щирим серцем сказали ці слова, звертаючись до Бога, Він вас почув. І Він поселився в вашому серці. І ніхто не вирве вас з його руки. Написано так. І з того моменту ваше ім'я записано в книгу життя на небесах. Ніхто не викреслить. І ця книга По цій книзі будуть пускати в рай. І в раю будуть тільки добровольці. В пеклі також. Алілуя. Я вже потихеньку рухаюся в сторону мого автомобіля, правда, до нього ще кілометрів шість пересіченої складної місцевості. Ще, напевно, щось знайду. Це так приємно, так от ходиш. О, бачу білого гриба. Ходиш, ходиш, потім раз. Попав. Бачу два, але не знаю, в якому вони стані. Один великий, другий ще більший. Отакий один. Такий другий. Цей, напевно, буде добрий. А цей треба різати, дивитися. А, ми помолилися, з вірою приймайте. І почніть себе перевіряти. Почніть робити те, що було важко. Ми могли присідати, починайте присідати. Зір перевіряйте, слух, якщо були якісь порушення. Впевнено, твердо, тому що Христос живий. Дуже я вдало повернув. Побачив так здалека, ніби білий гриб великий. Думаю, все одно треба піти подивитися. А тут не один. <laughs> Тут цілих три. І такі, як коні. Не кабани, а коні. Цей взагалі твердий. О, оце гриб. Оце гриб. Сьогодні мені <laughs> таких вже кілька попало гарних. Міцний, тяжкий, великий. Так, беремо цих два. О, вони при купці. А тепер цих з цим одним. О, таких от три. Три коника таких. Це гриби. Алілуя. Останній підйом. Після нього дорога піде вниз. Може, ми ще щось по дорозі знайдемо.
Починалося сьогодні так все по одному. По одному, а потім вже потихеньку. Трошки більше, більше, більше. А якщо не зупинятися, то можна збирати. Ну, багато нема. Напевно, вже хвиля пройшла головна. Маленьких мало, молоденьких. Приросту нема. Кажуть спеціалісти, що треба почекати. Тиждень-два. Подивимося. Ну, ось це наші трофеї на сьогодні. Ну, шість кілограмів точно є. Може, трошки більше. Не суть важливо. Саме основне, що вони є. Хороший день, прекрасна погода, чудові гриби. Алілуя. Ну і найголовніше, друзі, це стосунки з Богом, які можливі тільки через Ісуса Христа, тому що Він є єдиний посередник між Богом і людьми. Він є дорога, істина і життя, і ніхто до Бога не приходить, як тільки через Нього. Будьте благословені і до наступної зустрічі в горах.